Прогноз погоди в Україні на суботу, 4 січня. Мене звати Українчик. Згідно з даними синоптиків, 4 числа у більшості областей очікується хвиля відчутного похолодання, яке буде особливо помітним у нічні та ранкові години доби. За інформацією Укргідрометцентру, мокрий сніг з дощем подарують свою увагу мешканцям 5 областей. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо в суботу, 4 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, 4 січня, по всій країні пройде хвиля похолодання, а мокрий сніг з дощем випадуть у 5 областях. Південь у Одеській області вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів, вночі від 0 до 2 градусів морозу. В районі Бессарабії в денні години доби від 3 до 5 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до 2 градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть від плюс 2 до плюс 4 градусів в світлі години, від 0 до плюс 2 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів з позначкою плюс, нічна плюс 4, плюс 2. На Миколаївщині вдень від плюс 2 до плюс 4, вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла.
У Херсонській області в денний час плюс 2, плюс 4, в нічний від 0 до плюс 2. На Запоріжжі і Херсонщині очікується мокрий сніг з дощем. В Криму литиме помірний дощ. У Одеській і Миколаївській областях хмарно і без опадів. Вітер північно-західний, доволі таки сильний, 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень плюс 1, мінус 1, вночі від 3 до 5 градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 1 градусу з позначкою плюс до 1 градусу з позначкою мінус. В нічний від мінус 4 до мінус 6. У Хмельницькій, Рівненській і Тернопільській областях в світлі години плюс 1, мінус 1, в темні від мінус 3 до мінус 5 градусів. У Закарпатській області в денні години доби плюс 1, мінус 1, в нічні від 3 до 5 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від мінус 6 до мінус 4 градусів, вночі від мінус 8 до мінус 10. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від 1 до 3 градусів тепла, в нічні від 0 до мінус 2. На Луганщині вдень і вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 0 до плюс 2 градусів, нічна від плюс 1 до мінус 1 градусу. В Маріуполі вдень від плюс 4 до плюс 6, вночі від 6 до 4 градусів тепла. На Харківщині синоптики прогнозують сильну хмарність і відсутність опадів. У Донецькій і Луганській областях дощ та мокрий сніг. Вітер західний сильний 7-12 метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, в нічні мінус 1, мінус 3. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, вночі від мінус 1 до мінус 3 градусів. У Дніпропетровській області в світлі години доби від 0 до 2 тепла, в темні мінус 1, мінус 3.
На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У нічний мінус 3, мінус 5. У Вінницькій області в денні години плюс 1, мінус 1, у нічні від 3 до 5 градусів морозу. В усіх областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу з позначкою плюс, нічна мінус 3, мінус 5. У Житомирській області вдень плюс 1, мінус 1, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів. В Сумській області в світлі години доби від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, в темні мінус 3, мінус 5. На Київщині і в Києві у денний час від 0 до 2 градусів морозу, у нічний від 4 до 6 градусів з позначкою мінус. На Київщині, Житомирщині, Сумщині і Чернігівщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. 4 січня очікується потужна магнітна буря, сила магнітної активності 5 балів. Це високий рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.